Привіт і ласкаво просимо до цієї активності Touch Talk. Мене звати Дженніфер Шер, я педіатричний ендокринолог у Єльській школі медицини в Нью-Гейвені, Коннектикут. Сьогодні ми обговоримо такі теми: вплив діабетичного кетоацидозу на людей з діабетом та важливість запобігання цьому стану, фактори ризику розвитку діабетичного кетоацидозу та його патогенез, а також наявні та нові інструменти, які можуть допомогти запобігти діабетичному кетоацидозу, включаючи моніторинг кетонів. Отже, давайте почнемо з обговорення впливу діабетичного кетоацидозу на людей з діабетом. Коли ми думаємо про гіперглікемічні невідкладні стани, існують два серйозні стани. Лише минулого року в журналі Diabetes Care було опубліковано чудовий консенсусний звіт про гіперглікемічну кризу у дорослих з діабетом. Перший це діабетичний кетоацидоз, і сьогоднішнє обговорення буде зосереджено в основному на цьому стані. Коли ми думаємо про людей, які мають ДК, це частіше трапляється у людей з діабетом першого типу, які зазвичай молодші, воно розвивається протягом годин до днів, і люди зазвичай приходять у свідомості. А кетоацидоз є основною ознакою цього стану. Тепер, коли говоримо про гіперглікемічний гіперосмолярний криз, це частіше спостерігається у людей з діабетом другого типу та літніх людей. Це має довший підступний розвиток, який відбувається протягом днів до тижнів, і зміни в когнітивному стані є поширеними. Отже, у людей з ГГС спостерігається значне зменшення об'єму позаклітеної рідини, і вони виглядають дуже зневодненими. Гіперосмолярність є характерною ознакою цього стану. І з мого досвіду я бачила людей, які приходять з надзвичайно високими рівнями глюкози та надзвичайно високими рівнями натрію. Рівні глюкози, які знаходяться в півтори тисячі, це вражає. І дивовижно, коли цих людей лікують, ми бачимо, що з часом їхня ясність розуму покращується, але потрібно бути дуже обережним при лікуванні цього стану. Але сьогоднішня розмова буде зосереджена на діабетичному кетоацидозі. Ми знаємо, що це викликано дисбалансом гормонів при низькому рівні інсуліну. Організм починає шукати альтернативні джерела енергії, і це включає глюконеогенез та утворення кетонів. Це ще більше погіршується через надлишок глюкози, який виникає, коли люди їдять їжу, але через відсутність інсуліну вони не можуть ефективно використовувати цю глюкозу. Крім того, відбувається збільшення контррегуляторних гормонів, які підвищуються під час стресу і викликають подальше підвищення рівня глюкози. Отже, коли ми думаємо про ДКА, це характеризується тріадою ознак: діабет, Д в ДК це означає, що у людей спостерігаються рівні глюкози в крові понад 200 або попередня історія діабету. К означає наявність кетонемії» або «кетонурії». А літера А означає «ацидоз». Отже, у людей з ДКІ артеріальний pH менше 7,3, або рівень бікарбонату в сироватці менше 15. Отже, чому важливо зазначити, що у людей з діабетом рівень глюкози може не бути підвищеним? Це пов'язано з тим, що деякі люди мають еоглікемічний ДКА, тобто їхній рівень глюкози не підвищений на момент звернення. Отже, якщо у когось є історія діабету, ми повинні думати, що вони можуть мати ДК, не зважаючи на відсутність підвищеного рівня глюкози. І це особливо вірно, якщо людина приймає SGLT2, оскільки це може призвести до зниження рівня глюкози через виведення глюкози з сечею. Отже, які симптоми проявляються у людини з ДКА? першим, що ви часто помічаєте, може бути біль у животі. Потім можуть з'явитися нудота та блювання. Коли рівень глюкози підвищується, організм намагається позбутися зайвої глюкози, і тому виникає цей порочний цикл поліурії та полідепсії. Люди намагаються позбутися всієї цієї зайвої глюкози, і це призводить до зневоднення, оскільки ми виводимо всю воду. Запах ацетону може бути присутнім, і якщо хтось коли-небудь відчував запах жуйки Juicy Fruit, це завжди нагадує мені цей аромат. Люди також можуть мати змінений сенсоріум або проявляти дихання кусмауля, яке є глибоким важким диханням. Тож люди. Дійсно намагаються глибоко дихати. Тепер часто в педіатрії ми виявляємо, що багато дітей мають ДКА з нудотою та блюванням, і часто сім'ї можуть залишатися вдома, думаючи, що у їхньої дитини шлунково-кишкова інфекція. Нічого страшного. Але насправді нудота і блювання у будь-кого з діабетом повинні бути випадком, коли ми замислюємося, чи не може це бути проявом діабетичного кетоацидозу. Отже, ми знаємо, що з ДКА пов'язана значна захворюваність. Особи з історією ДКА мають високий ризик рецидиву. Ті, хто має психічні розлади, також мають вищу частоту ДКА. І коли ми думаємо про діабетичний кетоацидоз, частота госпіталізації в 3,3 рази вища для діабетичного кетоацидозу порівняно з важкою гіпоглікемією. І ми знаємо, що діабетичний кетоацидоз і важка гіпоглікемія є двома гострими ускладненнями, які відчувають люди з діабетом. Чому ми не бачимо стільки випадків важкої гіпоглікемії? Ймовірно, це пов'язано з тим, що люди лікуються глюкогоном вдома. Ми можемо не знати про це. Але якщо у когось є ДКА, вони приходять, коли дуже хворі, і потребують медичного втручання. ДКА також пов'язана з підвищеною смертністю для тих, хто виписаний після епізоду ДКА, ризик смертності скоригований за віком на один рік у 13 разів вищий ніж у загальної популяції. Коли зосередитися лише на віковій групі від 15 до 39 років, ризик смертності в 49 разів вищий ніж у загальної популяції. І приблизно від 50 до 90% смертей, пов'язаних з дитячим діабетом, є наслідком церебрального набряку, що є ускладненням діабетичного кетоацидозу. Одне зрозуміло раннє виявлення та діагностика кетозу є важливими для запобігання подальшому метаболічному погіршенню. Знову ж таки, ми повинні зосередитися на консультуванні тих, у кого був попередній епізод діабетичного кетоацидозу. Тож, коли дитина приходить і їй діагностують діабетичний кетоацидоз, ми проводимо наступний день після того, як усунули ацидоз, переводячи їх назад на звичайну терапію, дійсно намагаючись розібратися, що до цього призвело. Що сталося? О, знаєш що? Я думаю, я пропустив кілька доз інсулін. Або знаєте, виявилося, що дитина була хвора, і ми думали, що це просто шлунково-кишкова інфекція. І тому дійсно допомагаємо сім'ям тримати це в голові та використовувати ці можливості, щоб поговорити з сім'ями про діабетичний кетоацидоз. Ми вважаємо згідно з міжнародним товариством дитячої та підліткової діабетології, що ми повинні надавати освіту про ДКА під час діагностики захворювання за можливості, тобто, якщо хтось приходить з випадком ДКА, а також принаймні раз на рік, щоб ми могли думати про способи втручання на ранніх стадіях.